Часто один вдалий постріл виграє битву. Проте інколи одного мало. Кожен бій починається з вибору: стабільний настріл чи потужна разова шкода. Тепер обирати можна прямо в жару битви. Перемикай режими залежно від ситуації і отримай два танки в одному. Перший – прудкий воїн із рушницею. Другий – штурмовик із дробовиком. Немає часу пояснювати. Давай залп одразу. Універсальність, надійність чи руйнівні залпи. Це твій вибір. Один танк, два режими. Ти вирішуєш, як перемагати.